Як підготуватися до причастя? Причастя – це один з найглибших і найважливіших моментів у духовному житті. Тож готуватися до нього треба. У церковній традиції існує багато порад щодо цього. Якщо ви відкриєте перший ліпший церковний сайт, то там ви прочитаєте про піст, утримання від м'яса, молочних продуктів, інтимних стосунків, читання спеціальних молитов чи канонів. Але це все лише поради і традиції, до яких Біблія не зобов'язує. Звичайно, ці поради можуть бути корисними, якщо вони допомагають зосередитись, там, відокремитись від суєти. Але ж ми знаємо, що найголовніше – це не зовнішнє, а внутрішнє. Господь завжди дивиться не на форму, а на серце. Тож нам важливі поради саме зі Святого Письма. І вони насправді досить прості, хоча на практиці мало хто їх виконує, на жаль. По-перше, потрібне щире покаяння і сповідь перед Богом. Не формальне, не для галочки і не через когось, а особисте звернення до Господа в молитві, в молитві покаяння. Апостол Іван писав: «Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності». Ми, звичайно, можемо звернутися за духовною порадою до священника, але прощення приходить саме від Бога, і саме з ним потрібно говорити чесно і відкрито про а, свої гріхи. По-друге, важливо примиритися з ближніми. Якщо є конфлікт, образа, щось недосказане, треба це вирішити. Ісус вчив так. Якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Причастя – це не тільки про стосунки з Богом, а й про любов, єдність і мир з людьми. І ще цікавий момент, який про причастя відмітив апостол Павло. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Що означає випробовувати себе? Скільки днів ти зможеш постити? Ні. Мова про твоє серце. Чи відкрите воно перед Богом? Про те, щоб подивитися вглиб себе і запитати, а в мене все нормально з Богом? А з ближніми? Тож давайте підсумуємо, як потрібно готуватися до причастя. Молитва щира, особиста, не механічна. Покаяння і сповідь від серця перед Богом і примирення з тими, з ким є якісь напруження. Це основне. Все інше за бажанням. І пам'ятайте, Господь шукає не релігійності, а щирості.